Справжнє пряникове містечко у центрі Вроцлава. У ньому навіть дорослий на хвилину перенесеться у дитинство. Уявіть собі затишне різдвяне місто у вогнях, де посеред пряникових будиночків, людей та звірів проїжджає потяг зі справжнього шоколаду, а усюди вирує аромат цинамону та корінних приправ. Я збрешу, якщо скажу, що не хотіла все це з'їсти за одну секунду. Для спорудження цього містечка використали пів тонни тіста, 200 кг меду, 60 кг шоколаду і незлічимої кількості цукрових присипок, прикрас та глазурі. Побачити це містечко можна у музеї мініатюр Kolejkowo до 29 лютого. Вхід сюди коштує 39 злотих. І у ціні вхідного білету бонусом можна відвідати постійну виставу мініатюрного міста Kolejkowo. Воно тут живе своїм життям. А для найуважніших з вас завдання: у музеї знайти банкноту 20 злотих, яка вважається найменшим експонатом на цій виставі. Мені дуже сподобалося, що ця вистава ще й до того ж інтерактивна, що дозволяє взаємодіяти з її персонажами та предметами. А на закінчення цієї пригоди можна завітати до місцевої кав'ярні та пригостити себе тістечком та кавою. Середній чек вам обійдеться у 31 злоту. Також з собою можна буде прихопити сувенір у святковій тематиці і не тільки. У асортименті їхнього магазину є навіть свої лялькові будинки, колекції яких можна купити у наборі або ж частинами і зібрати свій унікальний дім. Ваша дитина буде точно у захваті, я вам це обіцяю.